Тематика рідного краю завжди займала особливе місце у численних виставках, які проводить міська виставкова зала. День перемоги над нацизмом – це не лише особливе свято, а й унікальна сторінка історії всього народу, якою всі ми заслужено пишаємося. Характерна риса цієї виставки – м'які тони і своєрідний затишок, коли підкреслюється саме цінність миру. Виразна графіка «Рокові сорокові» Володимира Авраменка, котрий зобразив один із фронтових епізодів. Натюрморт «Тюльпани Леонідової», присвячений художнику-фронтовику Віктору Білову. Світлі фарби неба в контрасті з темними кольорами війни у триптиху «Балада про солдата» Ігоря Просікіна. Вся ця експозиція випромінює спокій миру.
Наши картины из Третьяковской галереи очень приятно, потому что эти картины подарены выставочному залу. Эти картины не очень, допустим, масштабные, но они очень камерные и очень дорогие нашему сердцу, потому что, согласитесь, самое главное в жизни – это, наверное, мирное небо над головой. Хочется вот этой выставкой как бы предупредить, что давайте не допустим еще вот такого, знаете, вот чумы вот этой коричневой нацизма, еще не допустим в наш мир.
На тему війни писало чимало художників минулого століття, зокрема й наші земляки, які пройшли випробування Другої світової. Та, як зізнаються досвідчені майстри, не так і легко відобразити реалії тих подій. Сьогодні країні потрібно показувати цінність миру, як, наприклад, «Щаслива мить повернення додому» Віктора Маклока. Картина, здається, увібрала не лише сонячні фарби, а й емоції травня сорок п'ятого, коли зустрічали рідні своїх фронтовиків.
Сын погибшего отца, я написал тоже одну картину, э, письма сорок пятого, которые письма присылали, присылались, и они есть. Это надо от сердца писать, понимаете? Вот ветераны, они писали картину о войне, они это пережили. Но я написал как письма сорок пятого, это частичка моя. Вот. А так писать и просто так, э, писать, это уже будет неискренне.
Для когось із живописців війна – це сумний птах на скаліченій гілці, для когось – невидиме воїнство, котре й досі стоїть на захисті рідної землі разом із захисниками сучасними. Все це наше минуле, яке можна переписати на свій лад, але неможливо змінити реально. Саме цю істину і намагається донести до криворіжців затишна камерна виставка міських метрів живопису.